Доброго дня, шановна громада. Ті, хто цікавляться подіями в моєму будинку від 5.07.2022 року, які відбулися при нападі збройного угрупування, в якому брали участь поліцейські Дніпровського райвідділку, група захвата, якісь незрозумілі сусіди, які були понятими, і патрульні поліцейські, які катували особу, кайданки надівали і так далі. Я докладаю про подальші події, які відбуваються в рамках нашого розслідування, в рамках захисту свого права і розслідування цього злочину, який був. Мені дуже хотілося б послатися на, знайшла я сьогодні таку невеличку публікацію в Ютубі Ліни Костенко. Я хотіла б на неї послатись, на цю публікацію, бо вона сказала таку фразу, там цитати були поетеси і такої нашої геніальної співвітчизниці, я її вважаю, що держава – це я, а не те, що вони з нею зробили. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то досі у нас вже була б достойна держава. Це така цитата, яку треба пам'ятати і брати до зброї кожній людині, яка зараз в нашій державі знаходиться, не тільки проживає, а й просто знаходиться. Країна в стані війни, але вони, як каже Ліна Костенко, вважають, що вони можуть із держави робити якесь щось і там діяти так, як їм зручно для наживи і для катування людей. Ну, це таке було моє, такий був вступ. Мене хочу сказати про результат такий, який був досягнутий. Причому цей результат, оце відповідь відділку поліції Дніпровського, який порушив закон 5.07 і в подальшому порушує його зараз. Прийшла мені відповідь, я її не запрашувала у Дніпровському відділку поліції, в неї там і номер є, підпис за клішню розписався Роман Дорош, особа без повноважень, якої немає ні в реєстрі Національної поліції, ні доручення він не має за реєстром юридичних осіб. Вони називають публічного права, але це є реєстр насправді осіб
Приватного права.
Не публічного, а приватного права. Але його, цієї особи, Дороша Романа, який там займається дільничними, і рядом ще якихось функцій, які мені не цікаво навіть і знати, і вивчати. Я вивчу його дуже Досконально його посадову особу. Цей документ, він прийшов до мене сам у поштову скриньку. До цього було цікаво, що мені подзвонили і дуже наполягали, щоб я якесь повідомлення, відповідь отримала в Дніпровському відділку поліції, там, де злочинці працюють. Але я сказала, що я отримувати нічого не буду, я буду в правовому полі діяти. Я буду отримувати тільки те, що я запрашую раз, те, що я вимагаю два, і те, що мені потрібно три. Так ось, в цій відповіді <clears throat> вона є, на мій погляд, щоб було це зрозуміло, вона є доказом під заяву про злочин. Тому що мені пишуть, що за якимось моїм зверненням, якого я не робила, жодного звернення до Дніпровського відділку поліції я не робила. Всі мої дзвінки на 102, мої будь-які повідомлення або заяви були про злочин. Звернень я не робила. Але тут написано, що звернення зареєстровано у канцелярії, присвоєно йому якийсь номер. Я досліджу, що це за звернення було. І це звернення роздивлялись згідно закону про
Звернення громадян.
звернення громадян. Закон про звернення громадян, він каже про те, що кожна особа, громадянин, тут стаття перша звернення громадян, оце закон це про звернення громадян, він каже про те, що може люба особа звернутися до підприємства, установи, організації, незалежно від форми власності, засобів масової інформації, посадових осіб із зауваженнями, скаргами та пропозиціями, увага, що стосуються їх статутної діяльності. Я не зверталася по статутній діяльності ні до кого взагалі із органів поліції. Або заявою, або клопотанням щодо реалізації своїх соціально-економічних, політичних та особистих прав і законних інтересів, і все. Тобто я підміна пішла понять, за законом про звернення ніякі мої звернення про заявами про злочин не можуть, не мають права за 19 статтею Конституції роздивлятися як звернення громадян, що дозволяє закону, що дозволяє цьому відділку поліції діяти таким чином. Вони пишуть оцю бумажку, і на цьому їх вся робота скінчується. Крім того, вони відбивають несвідомим або не особо досвідченим людям, або людям, які не мають багато волі, або багато часу і знань і жаги до того, щоб навести справедливість в порушених правах, надають таку можливість особі скласти руки і сказати, що ну тут же ж написано, що перевірка нічого не встановила. Перевірка не може нічого встановлювати. За статтею Кримінально-процесуального кодексу 214, ми його вже знаємо, ми відкривали, ми вже посилалися. Єдина дія, яку повинен зробити уповноважена особа, робітник поліції, внести відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань про злочин. А оця Шобли Пісулька каже про те, що вони провели якусь перевірку. На предмет чого ви проводили перевірку? Я буду у вас питати, Дорош, ти хто? І написав мені дуже цікаву річ, це вже, я вважаю, це вже доказ про злочин, тому що він мені пише, що перевірка нічого не встановила. Тобто в мене вдома ніхто не був. Відеофіксацію ви куди заховаєте? Скажіть, будь ласка, побої ви куди заховаєте? Побої ж є. Побої зафіксовані медичними закладами. В часі це підтверджено. Куди ви будете це приховувати? Ваші оці бумажки, вони вам не допоможуть. Вам треба або закривати питання в законному полі, в юридичному. А це в юридичному полі передавати на ДБР усі документи, які до вас потрапили, не держати їх у себе. У вас нема повноважень. І по-друге, оця особа, Дорош, яка там дільничими заправляє, які бігають і на жінок запригують. В частності, на мені сидів оцей бицяра, жученя. Так ось пише, перевіркою не встановлено, а якщо що, то згідно статті 1177 Цивільного кодексу України шкоду ви маєте тралі-валі. Я не хочу навіть читати далі про майнову шкоду, завдану і так далі. А з якого переляку тут з'явився Цивільний кодекс? Якщо тут повинен кримінально-процесуальний кодекс працювати, бо були заяви про злочин. Особа або свідомо, або по своїй повній тупості, але якщо вона там працює декілька років, то якісь команди вона таки виконує. А якщо вона виконує, то якийсь IQ в нього є. А він розуміє, що він з правового поля вийшов цією бумажкою. А там два прізвища – Клішня і Дорош. А при чому цивільний кодекс? Я вас консультації не запрашувала, тому я дуже задовільна тим, що я отримала оцю бумагу в поштову скриньку. Тому що ця бумага каже про те, що люди, оті, що називають себе правоохоронцями, які не виконують статтю закону про нацполіцію, яка каже про те, що їм потрібно робити завдання поліції, по закону про поліцію, це і ми кажемо, забезпечення публічного безпеки і порядку, охорона прав і свобод людини, протидія злочинності. Так як ви протидієте злочинності своїх колег, що ви мені пишете про цивільний кодекс, що якщо мені щось не подобається, щоб я до суду йшла, я піду до суду, тільки не в рамках цивільного судочинства. Щоб ви це знали, я піду до суду в рамках іншого судочинства, проти кожного із тих, прізвище якого буде стояти на моєму шляху.
От тільки буде прізвище, сразу заява про злочин. Якщо ви вважаєте, що судді, в даному випадку Бабушкінського, може бути Соборного, може бути іншого району, будуть прикривати ваші злочини і не будуть вносити за Кримінально-процесуальним кодексом 214 і 216, це право, 216 стаття, це є підслідність, 216 стаття – це підслідність. Якщо вони не внесуть судді, то ми зобов'яжемо і судді внести. Судді не будуть себе підставляти під ваші злочини. Ви їм не здались і не потрібні. Ви номери 8, і ваш час вже збіг. І коли він збіг, то я вам хочу повідомити, що він збіг вже вчора. Тільки у вас є ще черга, коли кого викидати на узбіччя. Що не зрозуміло? Оця бумажка буде доказом під заяву про злочин. Чуєш, Дорош? Це по-перше. По-друге, вона буде тоді, коли заява про злочин буде зареєстрована належним чином. От є ЄРДР, я показую. І хочу напам'ятати людям, тим, хто слідкує за діяльністю Багнета нації, що в 2020 році була проведена колосальніша робота по внесенню заяви про злочин на третю на суддів, колегії суддів Третього апеляційного адміністративного суду. Оце все ЄРДР, я вам показую, які внесені на суддів, на колегії суддів, шанованих суддів апеляційного адміністративного суду. Дивіться, оці усі. І оті, хто не вносив, теж мали ЄРДР. Ось, це тільки по моїх заявах. А таких людей було 8 чоловік, 8 людей. І ми за 4 неділі і ще за 4 неділі повнесли кожен по 8 ЄРДРів, і ні одна потвора, яка працювала в Соборному відділку поліції, в Жовтневому районному відділу, районному суді, ні одна із них не, крім однієї, я не буду називати, бо воно ж буде дуже незадовільно, ще в суд піде. А так усі судді повносили відомості в ЄРДР і прописували в ЄРДР, прописували, що внести, зобов'язати, що було неналежне виконання обов'язків службових суддями, це прописано в фабулі єдиного реєстру досудових витягу. Тобто фабула була должним чином заповнена. Там не було мульки написаної. Так що, Дорош, ти зі своїми цими перевірками будеш в суд ходити. Якщо я буду жива, що нічого зі мною не трапиться, а зі мною нічого не трапиться, бо я не збираюсь, щоб зі мною щось траплялося.
Неналежне виконання службових обов'язків через несумлінне ставлення до них з боку колегії суддів Третього апеляційного суду. Як ви вважаєте, що вас будуть хтось прикривати, кому ви здались, мені не зрозуміло. Крім того, я ще хочу надати таку інформацію, 100 серйозних документів Багнету нації, отаким чином подавали на дисциплінарний проступок поліцейських. І оце, що написано тут, перевірку ви якусь робили, то я запрошу, яку ви перевірку самочинно робили, згідно чого ви перевірку робили. І скільки вона сторінок, скільки вона абзациків, та перевірка, з чого вона складається. Що ви перевіряєте злочини самі на себе, хто вам дав таке право? Законом про Кримінальний кодекс, законом про це звернення громадян, якщо ви це трактуєте як звернення громадян, то це заборонено. А законом про засади запобігання корупції вам світить стаття Кримінального кодексу. Бо вони всі криміналізовані, ці статті. Ви ще розумієте, що є закон про державну службу, що є закон про запобігання корупції, що є закон кримінальний. Ну, я не розумію, люди, які залишились, люди у погонах, за званнями, яких ЗСУшники, воїни залишили тут, на місці, у державі, боронити державність, боронити людей, які проживають у місцях, мирне населення, для того, щоб державність була збережена. Оці люди, які себе називають ми правоохоронні органи, в нас є повноваження, які не обмежені у воєнний час. Вони себе не обмежили. Я нагадую, що ніякий воєнний стан, ніяка війна не дозволяє діяти поза межами правового поля. Чітко розписаний порядок. 19 стаття Конституції у межах, у спосіб, на підставі. Підстав вторгнення у житло, катування, грабування, 28 стаття з розподіленням функцій. Кожен робив свою справу у моїй квартирі. Одні били, другі розсредоточили, зробили свої дії, четверті писали підробні документи, п'яті брехали, шості увезли людину за пределы, привезли у райвідділок поліції, сьомі, як адвокати, питалися мене розвести на шахрайські дії, вчиняли там 3 статті кримінальні. Ви вважаєте як, що це вам Збройні сили, держава, яка вистояла, стоїть, вона вам це дозволить не виконувати те, що на вас покладено, державність боронити, а робити злочини під прикриттям воєнних дій? Тепер другий блок мій, я звертаюсь до суддів Соборного, зокрема суду.
Вчора була дуже дивина велика, скоїлось диво, я так вважаю. Якщо тут все зрозуміло, заявка про злочин.
365.
365 стаття. Люди добрі. Дорош, 365 стаття. Якщо ти вважаєш, що цей аркушик бумаги мене дуже сильно засмутить, я піду до туалета, злякаюсь і більше вже нікуди не піду, то я буду йти. І я буду відкривати заяви про злочин, а потім буде досудове розслідування. Клопотання я писати вмію, ЄРДР вносити я вмію, розмовляти із слідчими я вмію. Ви мене не залякаєте, будете залякувати, будуть залякувати вас силою, так як ви залякували двох інвалідок в моїй квартирі. Залякування може діятись дуже недовго. Кожна особа і істота, і хищник, як це?
Хижак.
Хижак, і хижак, він також має страх. Так, відволікусь перед другим блоком. Колись недавно було коротке відео, і питали Кличка, спортсмена дуже великого зрісту, великої статури, який зараз є мером, чи має він страх. І він сказав, що страх має... Ну, всі мають страх. Люба жива істота має страх. Так відповів Кличко. Він має силу, він є спортсменом з регаліями і так далі. Я без регалій, я не чоловік, я не спортсменка. Тому страх, він присутній в кожній людині. Але ви страхом ви не залякаєте людей, проти яких ви вчиняєте протизаконні злочинні дії. І судді вам не будуть тут в нагоді і до помочі. Тепер другий блок. Про диво це, що було. Вчора скоїлось диво, бо є такий суддя дуже молодий. Я вчора була вільним слухачем в судовому процесі по нормам прямої дії за кримінально-процесуальним кодексом внесення відомостей про злочин по 214 статті. Вона є нормою прямої дії, іншого не передбачено. Так ось суддя Батуєв, він молода людина, він суддя, він був в одежах суддівських, але він в мантії, вони її називають, але він її, оту статтю прямої дії, він її не виконав. Я відкриваю Конституцію. Стаття 124 правосуддя. Я відкриваю статтю 8 верховенства права. Причому ну, тут нехтування йде Конституцією і кримінально-процесуальним законом про суд і судоустрій, бангалорськими правилами, оцей суддя, який починає свою трудову діяльність, законом про суддівську етику, і можу ще далі міжнародні закони, конвенцію про права людини, декларації і так далі. Я назвала основні, якими керуються. Це закон про суд, про судоустрій, Конституція, кримінально-процесуальний кодекс. Є розділ 26. 26 розділ – це розділ про слідчого суддю, який вчиняє судовий контроль, якщо слідчий або дізнавач, або прокурор, або інша особа, яка веде досудове розслідування, діє не по закону. На нього покладено, на суддю слідчого покладен обов'язок вчинити судовий контроль, зобов'язати цю особу, яка порушує закон, виконати закон. У нього іншого немає повноважень по розділу 26 виконати дії слідчим суддею або дізнавачем. Розділ 26 про це чітко говорить про повноваження. Але суддя дуже молодого віку, Батуєв, він не задовольняє скаргу Зеркаля Олександра Миколаївича про внесення відомостей про злочин в реєстр, а проводить судове розслідування дуже цікавим чином. Ось я показую, немає іншого. Там є статті, які не передсудовий контроль, він не може не трактувати інакше цей кодекс, не змінювати його, не нехтувати статтею 124 Конституції, верховенство права 8, вона всім відома стаття. Хочу статтю 126 нагадати судді Батуєву, якому не завадило те, що у двох справах по внесенню відомостей в ЄРДР особа-скаржник надала йому відвід. Була, на його думку, у Олександра Миколайовича була сумнів на упередженість судді Батуєва в Жовтневому районному суді міста Дніпропетровська, як він називається. Був розгляд відводів. Одна суддя умудрилась, Батманова її прізвище, вона умудрилася без скаржника, без повідомлення про розгляд відводу, що порушує це процесуальне порушення є, а грубе процесуальне порушення є грубим порушенням.
Угу.
І воно приводить до відміни любого рішення суду, любого рішення, бо це процесуальний процес, він є непорушним, він не дає людині права на захист судовий. Вона без нього роздивилась цей самовідвід, не задовольнила. Так. Другий суддя Мельниченко роздивлявся в процесі при присутності скаржника, також не задовольнив. І було це вчора між 15 Дня вчора, це було початок навчального року, 1.09. Після цього якимось дивним чином інформаційна розподільча система вже призначила Батуєва повторно роздивлятись, так як він на отвід же його не подали, то він повторно роздивлявся скарги Дзеркаля Олександра Миколайовича. Це диво. Я вам розказую дива, які собі дозволяють ще іноді суди. От треба дослідити, хто ж судді оце диво таке скоїв. Тому що одразу відбувся автоматизований розподіл, і знову до Батуєва в цей же вже час було призначено, ну то, що до нього, то зрозуміло, йому ж відвід не задовольнили, але як це в один день після відводу тут же автоматизована система розподілила на цей же день опять до Батуєва і опять ці дві справи, і це все буквально в проміжку двох часів робочого дня, який залишився, бо суд працює начебто зараз до 17-ї години. Це є, ну, я його як диво, інакше я не можу, тому що воно не вписується в логічні і в часові терміни, воно не вписується. Тобто це було заздалегідь продумане, розподілене і зроблене дійство. Ну і вже ж було зрозуміло, що Батуєв не відсунутий суддями по отводу, він не має честі суддівської, я так вважаю, і людської честі він не має, і гідності, бо суддя б з достатнім рівнем гідності, суддівської гідності, людської гідності, маючи на себе відводи, ну і незадоволені відводи, але їх два. Людина, яка по судах ходить не перший рік, яка мотивувала, він би взяв собі відвід би і надав би можливість людині би безсторонньо іншим суддею, іншим судом, складом суду, роздивитись прості дві скарги на бездіяльність прокурора області і слідчих Захаренка взагалі там був по іншій справі, але він знову на себе притягнув ці дві справи, прям таким силовим прийомом і роздивився ці дві справи, не відвівши себе. В нього була можливість за бангалорськими правилами, за законом про суди, судоустрій, за кодексом суддівської етики і так далі, відійти в сторону, надати можливість. Але він роздивився ці справи, дуже зачитував і так, що було не чуть нічого, що він там роздивлявся, і виніс відмову в одній справі, в другій справі там задовольнив частково. При тому, що стаття 126 каже, що суддя обіймає посаду безстроково, але підставами для звільнення судді є. І перераховуються, які підстави для звільнення. І тут є така Пункт один такий є. Вчинення істотного дисциплінарного проступку, грубе чи систематичне нехтування обов'язками, що є несумісним із статусом судді або виявило його невідповідність займаній посаді. Як можна 214 статтю, там варіантів нема в ній. Є заява про злочин. Внесіть її, зареєструйте в канцелярії. Це канцелярія тільки називається в цьому випадку єдиним досудовим, як він називається, єдиний реєстр досудових розслідувань. Це просто реєстрація заяви про злочин. А суддя відмовляє. Що він робить? Приховує злочин, покриває прокуратуру області. Навіщо він покриває? Відповідь напрашується, ну, тільки одна, що є якась змова або є якась неправомірна вигода, тому що по закону ж цього немає. Ухвалу суду отримав Олександр Миколайович. В ухвалі суду також не розписано, так чому ж? Там розписана вітієвата мулька, яка заплутує, але не дає чіткої, мотивованої, як рішення повинно бути, обґрунтовано, мотивовано і так далі. Є досудового рішення є вимоги. Так там йде все, що завгодно в мотивувальній частині, але не написано, так чому ж відмовлено. І ось стаття ще 126 Конституції, ще є стаття, та ж стаття, тільки інший пункт, каже, повноваження судді припиняються у разі. І в якому разі припиняються повноваження судді. Тут також є така фраза, <laughs> п'ятий пункт, дуже, дуже такий вагомий. Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо судді за вчинення ним злочину. Якщо судді будуть так починати свою ну, трудову біографію, може не починати, а продовжувати, ну, обвинувальний вирок на суддю може бути на любого, який порушує закон. Ну навіщо оця п'ята частина, навіщо про неї згадувати суддям? Тому що закон же не виконується кримінально-процесуальний. І слідчий суддя повинен бути судовим контролером, судовим наглядачем у кримінальних провадженнях, надавати нам можливість, як гілка судова влади за Конституцією, вона ж гілка влади судова, то я вважаю, що нам така гілка влади судова, яка не виконує закон України і не виконує Конституцію, норму прямої дії, вона нам не потрібна, тому що є стаття 5, безпосереднє виконання народом України влади. То гілка влади судова, яка в такий час, як у війну, вона була, ну, як на мене, вона залишилась дуже виваженою. Я казала в попередньому відео, що судова гілка влади зараз Таким залишилися, ну, стриженим в цих умовах, бо вони не мобілізовані, вони не виїхали, вони не притягнуті до інших якихось повноважень або виконання завдань, вони чинять правосуддя. Тому я так оце сподіваюся, що це диво буде з'ясовано, воно буде розвінчано і буде, можливо, апеляційне рішення суду, яке судді Батуєву роз'яснить, що він або помилився, або навмисно вчинив протизаконну якусь дію. Як на мене це виглядає, бо нема варіантів за кримінально-процесуальним кодексом. І затягування розслідування у кримінальних провадженнях не може бути за сприяння судової гілки влади або правоохоронців. Ваша задача якнайшвидше, своєчасне, повне розслідування усіх кримінальних проваджень, які відкриті, які у вас в роботі знаходяться, і захист людей у державі разом з ЗСУшниками, разом з воїнами, які на фронті це роблять. І вже питання в них виникають дуже до вас суттєві. Виникають питання. Люди вже із передка викладають вам відео, звертаються безпосередньо до вас, звертаються з прізвищами до вас. Вони приїздять у відпустку, вони приїздять у госпіталі, вони можуть приїхати будь-коли, будь-яким чином і вас запитати про це, що ви будете їм відповідати, яка ваша відповідь буде. Тому задумайтесь, далі буде. На все добре.